Анонсована зустріч керівництва Ужгорода із підприємцями, які постраждали під час пожежі в універмазі «Україна», у вівторок не відбулася. Обговорити проблеми прийшли лише міський голова, його заступник та журналісти. Ймовірна зустріч відбудеться наприкінці тижня.
Ну, знову ж таки, я хочу зустрітися, і ми хочемо зустрітися з, ну, чия це споруда, щоб вони прийшли, вони розклали своє бачення подальшої долі цієї споруди. Ну, вони власники, розумієте, як ми, міська влада буде наполягати, знесіть, розберіть, чи буде висновок експертів, які дадуть заключення, чи ця споруда, ну, саме бетонні конструкції або металоконструкції, які залишилися, якщо їх в подальшому можна експлуатувати, значить, це буде одне рішення. Якщо буде висновок комісії, що в такому виді її не можна відновлювати, а потрібно демонтувати, ну, розумієте, тому бо це ми не знаємо, почекаємо висновків експертів.